Що приготувати на сніданок, на обід, на вечерю? Це дуже популярне запитання для мам, тому що вони в цьому варяться постійно. І сьогодні я, Альона Попова, консультант для мам з планування ресурсного стану, виховання дітей, в тому числі за методом Монтессорі, буду ділитися з вами своїми лайфхаками, своїми напрацюваннями, тому що я мама трьох і я не люблю готувати. Отже, те, що використовую я, давайте від початку дня до вечора розберемося спочатку зі сніданками. Що в мене є? Я використовую ось такий планер для того, щоб планувати тиждень. І цей планер використовую тільки виключно для загальних таких сімейних моментів, щоб всі знали, де, коли, що буде. І тут же, в цьому планері, для того, щоб не забути, <laughs> бо я забуваю, особливо зараз, я записую на кожен день варіант сніданку. Перше, звичайно, будь-які блюда з яйцями, діти люблять омлети, скрембл, яєшня, яйце пашот, зварити, варене яйце, тобто діти в різних варіантах дуже люблять яйця. До цього додаються якісь овочі, і, в принципі, це гарний поживний сніданок. Другий варіант в нас це йогурти. В йогурт я додаю яблучко, бананчик і різного роду насіння. Це може бути кунжут, чіа, льон, льон перемолотий, це кориця. Дуже смакує йогурт з корицею, з яблучком дітям, тому це теж варіант нашого сніданку. Наступне – це вівсяномлинці. Діти їх дуже люблять. Спочатку, коли ми їх почали тільки готувати, це були такі товстенькі млинці. Ви берете п'ятдесят грам молока, одне яйце, три столові ложки вівсянки перемолюємо на кавомолку і маємо такий, таке тісто на млинці, і ми повністю це тісто робили на один млинець, на одну особу. Але згодом ми це трансформували, ми почали робити по трійну або на чотирьох <laughs> дозу цього тіста і робити маленькі, тоненькі млинці, випікати. Начинка може бути різна, це може бути банан, це може бути те саме яблуко з корицею, це може бути намазаний мед, це може бути якесь м'яско, можуть бути овочі, сир. Тобто, що людина любить, що вона зараз конкретно сьогодні хоче, те ми додаємо в ці млинці. І може бути таке, що кожен за столом їсть млинець зі своєю начинкою. Панкейки – це теж один із варіантів сніданків, що в нас буває. Для того, щоб додати білку, я додаю туди йогурт, тобто ми випікаємо панкейки, зверху я мащу йогуртом, і в мене зазвичай в морозильці є купа різної ягоди. Це може бути смородина, малина, полуниця, щось з ягодки ми кладемо, і, або яблучко, знову ж таки, бананчик може бути, те, що дитина зараз на зараз хоче. Вівсянка.
Коли я була маленька, я ненавиділа вівсянку, чесно, чесно, чесно. Я ніколи в житті не думала, що я буду їсти цю кашу, коли буду доросла. Я обіцяла собі, що я цього робити не буду. Але коли син старший почав їсти каші, він якось так сталося було, у когось десь спробував, попросив в мене вівсянку. Я шукала рецепти, як зробити її смачною. І те, що я знайшла, і знову ж таки той рецепт, яким ми зараз користуємося, це відварити яблучко. В цій воді я відварюю вівсянку, яблучко варене пюрірую, додаю банан, додаю знову ж таки корицю, насіння. Тут може бути ще додаватись насіння гарбуза, горішки, які є в хаті. Можуть діти просити щось, кожен свій набір насіння або горіхів. І безпосередньо ця вівсяна каша, яка була зварена на яблучному, на яблучній воді, тобто на воді, в якій варилося яблуко. І таким чином ми маємо поживний сніданок, корисний для всієї родини. Це їдять всі. Ще один варіант – це сирники або запіканка. Це може бути о, сирнички запечені на пательні, або запіканочка порційна для кожної дитини. Запіканка може бути всередині з якимись, знову ж таки, ягодами, або з бананом, або з яблучком. Те, що дитина запросить. Та? Тобто я з вечора можу приготувати тісто, зранку я тільки встаю, змазую форму, кладу туди сир, ну, приготовлену цю масу свою сиркову, спитаю в дітей, що їм конкретно покласти, і запікаю. Це досить зручно, з вечора в мене все готове, тому зранку це не займає багато часу. І ще один варіант сніданків, який я маю, це дуже класні бананові млинці. Рецепт млинців я лишу в описі. Це рецепт я дізналася в нутриціолога Анастасії Голобородько, і я думаю, що вам сподобається. Тісто на них ви можете приготувати з вечора, і так само зранку лишиться їх тільки напекти. Досить швидко, досить поживно, дуже корисно. Тему зі сніданками точно, я думаю, закрили. Якщо у вас є ваші улюблені рецепти, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я дуже буду рада, якщо знайду ще щось поживне. Обіди і вечері. Це теж такий шмат роботи, але я е, за те, щоб робити побут максимально простим. Е, я не люблю складні блюда. Коли готує мій чоловік, я його прошу, що складні блюда тільки за твоїм бажанням, щоб потім не було <laughs> сказано, що от, я для вас так старався, а ви щось там не цінуєте, тобто ти робиш для себе. Хочеш складне блюдо, будь ласка. Але для мене найпростіше це зварене а, крупа, а, зварене м'ясо або запечене м'ясо, те саме з рибою, е, і просто порізані овочі. Це найлегше, найпростіше і е, Нескладно зробити і завжди смачно, і корисно для організму. Складні блюда, які наші люблять хлопці, це, наприклад, плов, або о, щось, о, те, що забирає більше часу, коли тобі треба приготувати, наприклад, голубці або котлети. Для мене це вже складне блюдо, тому е, в мене буває рідко, діти це їдять у бабусь. Будь ласка, бабусі дуже люблять, залюблювати своїх онуків, все там. Колись я задавалась запитанням, о Боже, що приготувати, але потім, коли двоє синів старших підросли, я просто на сімейних нарадах почала їх перепитувати, які блюда ви любите більше за все. І написала варіанти сніданків, от те, що я вам розказала, та, це розібрано до кісточок, до дрібниць на сімейних нарадах, і зараз періодично ми перепитуємо, чи хочете ви щось замінити, і якщо так, на що. До речі, сніданок в неділю готують діти. Це їх головний біль – придумати, що буде на сніданок <laughs> на всю родину. Це вам теж один з лайфхаків. На обіди і на вечері ми маємо переліки того, що любить вся родина. Один час на обіди в нас були лише борщі, один раз борщ зелений, він вариться такою великою кастрюлею, його вистачає на три дні. Один раз борщ червоний, маленька кастрюлька супу. Один раз велика кастрюля борщ зелений, другий кастрюля червоного борщу. Чому? Тому що одна дитина більше любить зелений борщ, друга дитина більше любить червоний борщ. Що ще мені допомагає, це те, що в мене є заморозка. Замороджені овочі, нарізані вже там морква соломкою, може бути брокколі, може бути цвітна капуста заморожена, суміші мексиканські, спаржева квасоля, все, що можна заморозити, горошок, кукурудза. Це завжди цілий ящик, і ми це використовуємо. Замороджені ягоди або іноді фрукти, або банани навіть є замороджені, да, це дуже класно використовувати для морозива. І цю заморозку я, як правило, дуже активно використовую. З літа я ще можу зробити фарширований перець, долму, можуть бути якісь млинці по ходу, якось насмажили і лишилось на те, щоб заморозити. І це дуже зручно, тому що ти можеш дістати, і ось тебе вже там за тридцять хвилин умовно готове блюдо. Іноді треба заморочитися, але воно того варте, от такі якісь моменти, коли починається активність, тобто влітку, якщо я в серпні це зробила, і починається вересень, який напружений досить, тому що всі діти з графіками, ти не можеш узгодити, ти ще не розумієш, коли йдуть секції, і тоді це просто дуже зручно. Отже, сніданки ви маєте. Переговоріть зі своїми рідними, що вони люблять на обіди і вечері, ви будете мати перелік. Обговорюйте раз на тиждень плани, а чого б вам хотілося на наступний тиждень, і ви можете вибирати з тих блюд вже, які ви маєте список, ви проговорили раніше. Маєте заморозку якусь, яка буде легка вам у використанні. Розробляйте все, що стосується харчування, таким чином, щоб вам було легше. Вміє чоловік готувати? Хай він іноді теж готує.
Виросли діти до віку там десять плюс, передайте їм принаймні якісь сніданки або вечері в якісь вихідні. Розвантажуйте себе, наскільки це можливо. Якщо вам сподобалися мої лайфхаки, напишіть про це в коментарях, підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. І якщо є якісь запитання, я буду рада відповісти. Пишіть теж про це обов'язково в коментарях. До зустрічі з вами, Альона Попова, консультант для мам.